Сьомого вересня в Миронівському базовому будинку культури відбулась презентація проєктів в рамках конкурсу грантів швидкого реагування «Час діяти Миронівщино», започаткованого фондом М Х П «Громаді». Претенденти боролися за фінансування в п'яти напрямах: енергетична безпека, підтримка В П О, реабілітація ветеранів, системні проєкти в освіті, охороні здоров'я, інфраструктурі та збереження традицій і культурної спадщини. Варто пригадати, що «Час діяти Україно» – це адаптований під сучасну дійсність традиційний конкурс соціальних ініціатив, який запроваджено майже від самого початку створення фонду з метою сприяти вирішенню важливих соціальних проблем громади шляхом підтримки локальних ініціатив в умовах війни. Миронівська міська рада підтримує всіх учасників цього конкурсу, що вже став у нас традицією, сказав при відкритті презентації міський голова Віталій Савенко.
По захисту проекту. Значить, М Х П громаді, ви знаєте, що вам треба захистити проект. Добрих начинань усіх. Я хотів би, щоб всі, звісно, проекти пройшли. Ну, але хто пройде, той пройде, хто не пройде, звиняйте на другий раз.
До учасників конкурсу мікрогрантів звернулася директорка фонду М Х П «Громаді» Тетяна Волочай.
Я вам дякую за активність. Ми з вами бачились всього один місяць тому назад, коли ми оголосили цей конкурс, і ось уже ми маємо до розгляду тридцять три проекти із міста Миронівки, із сіл Росава, Шандра, Пустовіти, Козин, Маслівка. Ми, нам дуже приємно, що ви активні, що ви в цей складний час зосередилися, написали свою ідею, розробили бюджети і готові їх впроваджувати. Е, значить, як ми будемо сьогодні працювати? Кожному з вас буде надано слово, хто підготував презентацію, сподіваюсь, всі підготовили презентацію. Буквально три-чотири слайда і на випу-, на виступ три-чотири хвилини, тому що проєктів багато. Основна суть. Е, прохання таке, е, визначить проблематику, тобто в чому проблематика, як ви бачите це вирішення е, цієї проблематики, тобто що ви пропонуєте з цим зробити і на що потрібен бюджет і скільки. Е, також, хто доспівфінансовує цей проєкт, якщо хтось доспівфінансовує. Е, потім ми заслухаємо ці проєкти, І е, ми візьмемо паузу для е, прорахунку бюджетів, можливостей, тому що ваші проекти також оцінили незалежні експерти, які не мають стосунку до фонду, вони виставили оцінки по тому, як ви описували проект, наскільки прозорий бюджет, наскільки залучення співфінансування або залучення громади. От, потім ми окрему оцінку поставимо за саму презентацію, тому що іноді людина може гарно робити, погано написати або гарно написати і не мати <laughs> тями, що з цим робити. От, і оскільки у нас цей модуль «Час діяти Миронівщина» йде в комплексі з всеукраїнським національним конкурсом «Час діяти Україна», то ми маємо узгодити це в загальній концепції цього конкурсу, винести на наглядову раду і визначити конкретні результати. Але це все буде швидко, в суботу ми оголосимо повністю всі результати. Да, тобто пауза у нас буде невеличка. І ще один момент. Є фонд, у нас на території працює Київської області, фонд громади Березань, який також надає гранти на фінансування громадських ініціатив і соціальних проєктів. І ті проекти, які не будуть там фінансовані конкретно фондом, може, можна буде подати на рефінансування в цей фонд, наш партнерський, з яким у нас є вже партнерські стосунки, і вони окремо працюють, і взяти ще одну таку можливу участь. Більше того, ми сподіваємося, що переможе там більшість з вас, що багато проєктів пройдуть, це ми подивимося по бюджету, по можливостях, по ваших ініціативах. Ну, в той же час ми вам запропонуємо ще інші грантові можливості, тому що написаний проєкт – це вже якби наполовину зроблене діло, його можна подавати в різні інстанції, в різні фонди, до різних донорів. І ви, якщо це ваше справжнє бажання, щире, воно обов'язково збудеться. Да, в експертній комісії у нас Віталій Миколайович, Петро Олександрович, я і Аня. Тому я бажаю всім успіху, натхнення, швиденько проходимо по проектам. З Богом!
На презентації також були присутні керівник напрямку соціального розвитку фонду М Х П «Громаді» Анна Тарасевич, фахівець із соціальних проєктів Віталій Очеретяний та заступник Миронівського міського голови Петро Сокирко. Першою свій проєкт презентувала директорка Миронівського базового будинку культури Наталія Оскома. Називається «Меломани Миронівщини», а от передбачає створення в громаді доступної студії звукозапису.
А далі вже розпочалися різноманітні представлення та захисти. Кожен виступ ніс унікальний посил щодо розвитку громади. Як завжди, активними учасниками конкурсу стали освітні заклади громади. Змістовною була доповідь по роботі «Нова реальність. Змішане навчання в школі». Чільне місце серед претендентів на гранти займають і спортивні проєкти та проєкти щодо створення молодіжного простору Миронівщини «Молодіжні ради». Від комунальної установи «Центр надання соціальних послуг» було представлено проєкт «Кімната психологічного розвантаження». Закупівлю сучасних кардіограм передбачав проект Миронівського районного центру первинної медико-санітарної допомоги «Здорове серце жителям громади». Закупівлю необхідного обладнання та техніки передбачала презентація від дитячого садочка «Барвінок» села Козин. Представник Миронівської опорної багатопрофільної лікарні на презентації розповідав про необхідність ремонтних робіт підлоги. Керівник гуртка «Робототехніка» Миронівського центру дитячої та юнацької творчості представляв проєкт «Цифрові технології у позашкіллі». Це про якісне дистанційне навчання в умовах війни, про інтернет в навчальному закладі та про покращення мережевого обладнання. Провідний спеціаліст служби у справах дітей та сім'ї Миронівської міської ради Вікторія Андрущенко презентувала проєкт «З добром до дітей», який передбачає створення дитячого куточку. Миронівський академічний ліцей імені Тараса Шевченка представив актуальний проєкт про створення арт-простору в укритті. Миронівський заклад дошкільної освіти «Сонечко» презентував проєкт сенсорного розвитку, що передбачає створення сенсорних куточків. Директорка комунального закладу «Миронівський краєзнавчий музей» Інна Савцюк представила п'ять проєктів, спрямованих покращити роботу закладу та посилити інтерес відвідувачів до історії рідного краю. Центральненська гімназія презентувала проєкт «Сучасний волейбольний майданчик». Зі спортивним проєктом звернулися до фонду М Х П громаді й Пустовіцька гімназія. Розглядався і напрочуд цікавий і актуальний проєкт від Миронівської бібліотеки для дітей. Відразу декілька проєктів надійшло на конкурс від Миронівської міської ради. Кожна ідея корисна і потрібна громаді, варта того, щоб її реалізувати.
Комунальне підприємство Миронівської міської ради телерадіостудія «Миронівка» також стали учасником конкурсу грантів швидкого реагування «Час діяти Миронівщино» в напряму збереження традицій та культурної спадщини. Адже хто не знає минулого, той не має майбутнього. Для колективу телерадіостудії «Миронівка» вкрай важливо зберегти для прийдешніх поколінь відеоісторію рідного краю. Відповідальний редактор телерадіостудії «Миронівка» Наталія Сабадин виступила перед комісією, розповідаючи про наш проєкт «Збереження відеоархіву громади», який передбачає придбання необхідного обладнання для роботи в цифровому форматі, а саме комп'ютера і сервера. Проведення фондом М Х П громаді конкурсу мікрогрантів «Час діяти Миронівщино» – це чудова нагода реалізувати свої ідеї, адже все робиться заради майбутнього нашої громади. Від ідеї до реалізації довга і нелегка дорога. Але хто став на неї, той разом з М Х П громаді і далі прагнутиме до позитивних змін та сталого розвитку у своїй громаді, підкреслила директорка фонду Тетяна Волочай.
Ви мали змогу подивитися, якби зібратися разом і послухати, хто чим живе, тому що, мабуть, не дуже часто так виходить збиратися. Ще вийшло у вас викристалізувати вашу проблему, перенести її на екран, презентувати. Це дуже великого коштує в ваших навичках і в тому, що ви зможете здобувати в майбутньому ресурси. Е, у нас, виходить, понад тридцять проєктів. Ми планували підтримати десять проєктів. Ми беремо паузу для того, щоб порахувати, скільки це буде, ну, в загальному конкурсі.
Можливості бюджету.
То плюс велику роль грає співфінансування міського бюджету. У міського бюджету є обмеження в фінансуванні певних категорій витрат, тому це, на це теж треба зважати. Я бачу небагато проєктів на злобу дня, таких, які стосуються збільшення кількості В П О, ветеранів, енергетичної безпеки. Багато бачу проєктів все-таки на розвиток, такий сталий розвиток, який у нас планувався, ну, до війни. Але це не страшно, це означає, що ви просто дивитесь у майбутнє і, ну, працюємо, все добре. От, бачу, що деякі проекти можна там перенести на наступний рік фінансування, тому що зараз холодно і вже їх актуальність не така, Сильна, можна їх розтягнути, розтягнути в часі на фінансування і приділити там максимальній кількості проєктів уваги. Але на це все треба час для того, щоб обрахувати, подумати. Тому особисто від ем ха пе, від благодійного фонду я дуже всім дякую за ваші презентації, за ваші ідеї, що ви це зробили, прийшли, виступили. От, і хочу передати слово представникам влади для завершення нашої зустрічі і для невеличкої паузи.
Ну, по-перше, що ми підтримуємо всі проекти. Звісно, хто виступав, супер, супер. Любий проект заслуговує уваги, але є по казначейству ограничення. Там п'ятсот шістдесята постанова, що можна фінансувати з бюджету, а що не можна во время війни. То ми передивимося всі фінансування, можливості наші, можливості ем ха пе і виберемо тоді ті проекти, які пройдуть.
Але це не значить, що решта проєктів залишиться чи будуть відкинуті. Однозначно до них ми повернемося, може, трошки пізніше.
Всього в конкурсі грантів швидкого реагування «Час діяти Миронівщино» взяло участь тридцять три проєкти з нашої громади. Попереду хвилююче очікування результатів конкурсу. Нехай пощастить всім! А ми з вдячністю бажаємо фонду ем ха пе громаді процвітання і надіємося на подальшу співпрацю.